Ми вже, відверто скажу, почали розмову до початку запису цієї програми, і те, що мені сьогодні вранці впало в око, хоча друзі тут заперечують важливість цієї теми, але ми якраз про це поговоримо. Це можливе проведення в Україні референдуму щодо визначення, ну, скажу так, статусу тих територій, які сьогодні є спірними для досягнення мирної угоди. Мова йде, друзі, звісно, про частину Донецької області, яку ще поки що ми контролюємо. Чому кажу ще поки що? Тому що якщо війна буде продовжуватися із нинішньою стратегією, ми з паном Іваном про це говорили, то великі шанси того, що десь за 2, 3, 5 чи 10 років, тут різні прогнози, ми можемо втратити цю територію. Якщо стратегію змінимо, то, звичайно, можемо повернути. Якщо європейці зміняться, багато умовностей, от рівняння з багатьма невідомими. X, Y, там, Z, я не знаю, там, ну, що завгодно. Як правило, такі рівняння в математиці вирішуються вкрай складно і не в одну дію. Сьогодні активно почали обговорити саме референдум, оскільки вчора у вечірньому зверненні Володимир Зеленський, коментуючи хід переговорів, сказав, що ми, можливо, створимо там вільну економічну зону, демілітаризовану зону, він так говорить. Я вам скажу відверто, я особливо не надав значення цим словам. Вчора ввечері, коли готував підсумковий випуск новин, а сьогодні вранці от читаю в Ігора у Фейсбук коментар Подоляка, Михайла Подоляка, який є, я не знаю, чи радником Зеленського, чи радником Єрмака, Офісу президента, да, загалом всього офісу.
Офіса президента. Ну, вважається так.
Так, вважається так. Радником, і він коментує італійському виданню, каже, що ну от референдум може бути проведений колись, як сказав президент, для того, щоб в цій вільній економічній зоні не було нікого. Ні росіян, ні українців, і там якось це все не буде відбуватися. Цікаво. А потім пан Петро каже, ну Литвин уже спростував, це радник Зеленського вже, да, чи речник Зеленського, спростував цю заяву. А я й говорю пану Петру до початку запису, класно виглядає. Сіли і кажуть, Литвин до Подоляка, Міша, ти виходиш, заяву робиш, а я через 5 хвилин говорю, що це неправда, я спростовую. Ну а далі я закінчую, друзі, я закінчую, потім буду слухати ваші думки. Це мої перші враження. Я коли писав коментар з приводу саме цієї події, от появи цієї тези про референдум, то написав наступним чином у себе. Таке складається враження, що ми підходимо до переговорного процесу, до завершення його, може бути досягнуто угоди про замороження війни, а от ідея з референдумом може виглядати зараз або як крок назустріч Трампу, який постійно каже, що єдиний Зеленський винний в тому, що угода не досягається, або дійсно для досягнення цієї угоди, або затягування цього процесу. Давайте спробуємо розібратися, де Україна, ну ми, в принципі, знаємо в цьому переговорному процесі, я маю, де Україна, то ми знаємо, але в цьому переговорному процесі, де Європа, де Сполучені Штати Америки і де Росія. Бо на завершення скажу ще одну таку фразу дуже цікаву, яка мені точно впала в око. Вчора Зеленський сказав про те, що ми Домовилися з росіянами про підготовку, про великий обмін до Нового року, чи то до Різдва, але росіяни затягують його, тому що вони хочуть досягнення мирної угоди. Чи правильно я прикладаю, це така друга частина запитання, що росіяни хочуть замороження війни. Друзі, давайте ми по порядку про все це, про референдум і потім про угоду. Я накидав от картину сьогоднішнього дня і прошу, пан Петро вже готовий нам розповісти.
Так, ну стосовно того, що хочуть росіяни, вони, в принципі, постійно підкреслюють, що вони не хочуть замороження війни. Вони хочуть того, що вони називають вирішенням корінних причин конфлікту.
Первопричин конфликта.
Да, і, значить, остаточним врегулюванням. Остаточне врегулювання, з їхньої точки зору, це значить, щоб Україна юридично відмовилася від окупованих територій, там, взяла на себе юридично, знову ж таки, зобов'язання щодо нейтралітету і так далі. От, і вони, ми з вами про це неодноразово говорили в цій студії, про те, що росіяни прекрасно розуміють, що основний аргумент для того, щоб Україну до цього примушувати, це продовження бойових дій. Якщо бойові дії припиняються, значить аргументів у них не лишається. Тому от вони ставлять питання таким чином. Ви спочатку на все погоджуєтеся, а потім припинення бойових дій, що принципово розходиться із позицією України, яку Україна раніше висловлювала неодноразово. А стосовно заяв, знову ж таки, Подоляка, там насправді це ж не заява. Це не те, що він вийшов і сказав, от заява, значить, офіційна заява Офісу президента. Це було інтерв'ю італійському виданню. І там, між іншим, мова зайшла, я читав просто, значить, там між іншим, і Подоляк каже, ну, може бути там вільна економічна зона, може бути референдум, ну, таке ось. Коротше кажучи, суто гіпотетичне питання. І зараз так само суто гіпотетично це все спростовано. Тобто, насправді, це швидше мені нагадує певний інформаційний шум, і оці всі вільні економічні зони, демілітаризовані зони і так далі. Мені це нагадує інформаційний шум. Чому? Тому що у росіян ніяких демілітаризованих зон, вільних економічних зон і всього іншого ніколи не було. І не було навіть натяку на те, що росіяни на це якимось чином готові погодитись.
Алабуга, вільна економічна зона.
Ну, це їхні там справи, це, знову ж таки, це теж певна юридична фікція для того, щоб обґрунтувати це все масове виробництво того, що вони там роблять. Це їхні внутрішні юридичні фікції. Ні, ну, просто це, якби ця тема, вона виникла ні звідки. І мені підказує щось, що через там тиждень-два ні звідки піде. От, але в такий спосіб, очевидно, що Україна розраховує виграти певний час. Ведучи ці розмови. От що зараз відбувається, по суті? Там же ж недаремно Трамп, значить, от, там була цікава заява Керолайн Левіт, що Трампу набридли оці розмови заради розмов. Там, значить, давайте вже там підписуйте все швидко там, до Різдва і так далі.
Але насправді Україна якраз цим і займається. І зрозуміло, навіщо? Не розривати відносини з Сполученими Штатами, не йти на розрив з Сполученими Штатами, одночасно не виконуючи всі забаганки особисто Трампа. А ну, в чому тут може бути розрахунок? В принципі, оцей весь план, узгоджений Віткоффа, значить, там цього самого Віткоффа, Кушнера і росіян, він у чому полягав? Це бліц-атака. Швидкий наступ, знову ж таки, скористатися внутрішньополітичною кризою в Україні з метою швидко протиснути це все, нав'язати, допоки не вдасться сконфігурувати якусь систему опору цьому тиску. А трохи їм підгадило те, що хтось злив ці плани в ЗМІ ще до того, як вони з'явилися офіційно. І вже, в принципі, всі знали, з чим конкретно вони їдуть. 28 пунктів з'явилося до того, як вони якимось чином офіційно. Ну і потім ми пам'ятаємо, це прослушка. Тобто, ну, в принципі, хтось свідомо пішов на те, щоб план цього самого бліцкригу імені Віткоффа Ушакова, щоб цей план і саме як бліцкриг зірвати. І воно таким чином перейшло, використовуючи військову термінологію, в позиційну дипломатичну війну, яку ми зараз і спостерігаємо. Смисл цієї війни з боку України, як на мене, полягає в тому, щоб знайти максимальну кількість союзників, мобілізувати їх в Європі, в Сполучених Штатах, всіх тих, хто можуть якимось чином посприяти проукраїнській позиції в цій ситуації, підтягнути їх і спробувати відкоригувати курс Трампа, як це було уже раніше, ми пам'ятаємо, вже було таке. Ну, весна, да, там, знову ж таки, мобілізація європейців, переговори, там, потім скасування оцих самих моментів, пов'язаних із зупинками поставки зброї і так далі, там зміна позиції Трампа. Тобто розрахунок, як завжди, на ключовий принцип політики адміністрації Трампа – тако. Тобто Трамп завжди, якщо на нього добряче натиснути, він відступає. Але для цього потрібно натиснути, для цього треба відмобілізувати всі можливі ресурси, лобійські, будь-які, да, які можна мобілізувати. А для цього от грати в цю гру. Так, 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 пане Трамп, так, дуже цікавий план, дуже цікавий план. От дивіться, от ви нам сказали таке, а у нас є ще краща ідея. От ви кажете бізнес, а у нас ще краща ідея. Вільна економічна зона. Значить, і там Трамп Тауер посеред Краматорська, значить, із всіма відповідними доходами. Ну, маячня, маячня, да? Але так або інакше, це все певним чином веде до затягування часу. Чи принесе це якийсь результат, я не можу вам сказати. Тому що Трамп так само це прекрасно розуміє, і вони зараз інтенсифікують тиск, інтенсифікують, як то кажуть, ці всі моменти, пов'язані із тиском. Але от, ну, оці всі заяви, це, от, знаєте, такий дипломатичний пінг-понг і оці всі дипломатичні маніпуляції, дипломатичні ігри, причому маніпуляціями займаються всі. Ну, давайте відверто, всі сторони зараз займаються дипломатичними маніпуляціями.
Без винятку.
Без винятку.
Окей.
Україна теж цим займається.
Угу.
Ну, а що, в принципі, Україні лишається?
Ну, ми шукаємо якраз відповідь на це запитання, що в принципі.
Ну, от я таким чином цю ситуацію бачу, як я сказав.